Разом ми сильні.
Наша зброя – це правда.
В студії каналу «Рада» ми продовжуємо
Єдині новини. Продовжимо працювати на інформаційному фронті.
Перш за все, стисло про головні теми.
Разом ми сила.
Єдині новини у центрі подій.
Слава Україні! Дякую, що з нами. Просто зараз розповім про всі головні та актуальні новини в Тернополі та області. Тернопільщина продовжує втрачати своїх воїнів. У ці дні наша область у жалобі. В боротьбі з російським агресором загинули наші земляки. Ворог забрав життя Олександра Дичка із Козлівської громади, Ярослава Качуровського із Великогаївської, Дмитра Антикуза і Григорія Смачова з Козівської громади. Також на війні загинули Ігор Лусик з Підгаєцької громади, Андрій Суржанський із Чортківської, Артур Шараскін з Тернопільської громади та Микола Чаплюк із Великопочеркаської. Щире співчуття родинам, які втратили дорогих людей. Не пробачимо росіянам смерті цих відданих Україні захисників. Вічна їм пам'ять. І російські війська сьогодні обстріляли центральну частину Харкова. Внаслідок удару у місті постраждали декілька будівель. В дитячому садку спалахнула пожежа. Вже відомо про щонайменше 10 поранених, зокрема трьох дітей. Вночі окупанти також атакували місто, пошкоджені господарські будівлі, житлові будинки і заклад харчування. В них вибиті вікна, розбиті фасади, постраждав дах одного з приватних житлових будинків. Є і загиблі. Руйнує агресор інфраструктуру на Запоріжжі. Збройна атака тривала декілька днів, внаслідок чого пошкоджень зазнали житлові домівки, приміщення магазину, також декілька будівель на території дитсадка.
Єдині новини. Разом ми сильні.
Є поранені загиблі.
ЗСУ потрібні дрони. Зроби свій внесок.
Наша зброя – це правда.
Це марафон «Єдині новини».
І з вами працює команда Суспільного.
Команда Суспільного.
На передовій інформаційного фронту.
Надзвичайна ситуація трапилася у Тернополі біля ТРЦ «Подоляни».
Говоримо про актуальні події російсько-української війни.
Місцеві виявили тіло чоловіка. Віталій поїхав з'ясовувати наш Сергій
Все буде Україна.
Єдині новини у центрі подій.
Балуцький. Тож, Сергію, чекаємо.
Добрий вечір. Марафон «Єдині новини» триває.
Так, Юлі, хочу повідомити усю інформацію, яку вдалося зібрати станом на цю годину.
Далі для вас працює Суспільне. Мене звати В'ячеслав Футін. Жестовою мовою перекладає Лада Соколюк.
Хочу повідомити, що близько 16-ї години до нас у редакцію зателефонував чоловік і повідомив, що біля Подолян лежить тіло молодого хлопця.
Про головні події на цей час дивіться далі. Понад 1000 квадратних кілометрів за останні дні звільнила українська армія від окупантів. Про це повідомляє головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний.
Власне, ми виїхали сюди на місце події.
За підтримки місцевих за 3 дні вдалося просунутися майже на 50 кілометрів.
Тут побачили, що вже працює патрульна поліція, також слідчі, вони з'ясовують усі обставини.
На Харківщині захисники України вигнали російських загарбників з більш як 20 населених пунктів.
Так, дійсно, тут позаду мене лежить молодий хлопець.
Учора офіційно підтвердили, що звільнене місто Балаклія на Харківщині.
Попередньо ми не знаємо, скільки йому років, але кажуть, що від 22 до 27 можуть бути років. Також невідомо, чи це було самогубство, чи нещасний випадок. Також зараз слідчі з'ясовують. Я думаю, що детальнішу інформацію ми повідомимо вже згодом.
Все добре, все добре.
Хочу сказати, що на місце події вже приїжджала швидка, також ми бачили, Медиками ми не спілкувалися, але вони, власне, зафіксували момент смерті.
Дякую вам, дякую.
Хочу сказати, що теж зараз тут люди місцеві, так які слідкують за
Ну, клас, все.
Українська правда оприлюднила карту роботи Збройних сил на Харківщині за останні дні.
усім. Принаймні те, що ми чули і бачили, то якихось очевидців не було, як саме трапився цей випадок. Тому думаю, що більш детальні подробиці ми вже розкажемо вам згодом, адже власне почуємо інформацію від поліції, яка зараз працює на місці.
І підрозділи Збройних сил вже перебувають на околицях поки що окупованого міста Куп'янськ у Харківській області. Про це йдеться у повідомленні телеграм-каналу «Харків Лайф».
Юлю, тобі слово.
Офіційного підтвердження поки що немає. Минулої ночі аналітики Інституту вивчення війни припустили, що українські військові звільнять Куп'янськ протягом наступних 72 годин.
Дякую, Сергію, і співчуваємо втраті рідним та близьким.
Пишуть, що російські тилові позиції на Харківщині тепер вразливі для подальшого наступу українського війська.
Викрав і продав велосипед 22-річного злодія затримали в Тернополі, яке покарання йому загрожує.
Водночас зазначають, що втрата Куп'янська та інших районів
Дивимось.
У вчиненні крадіжки двоколісного транспортного засобу співробітники Тернопільського районного управління поліції підозрюють 22-річного жителя обласного центру.
серйозно погіршить, але не повністю переріже російські комунікації з окупованим Ізюмом. Примусово мобілізовані жителі окупованих районів Луганщини і Донеччини відмовляються йти у бій.
Зловмисник серед білого дня виніс чужий ровер з під'їзду однієї із багатоповерхівок на масиві Сонячний. Повідомлення про злочин надійшло до співробітників поліції від 39-річної тернополянки.
Полковник ЗСУ Анатолій Штефан оприлюднив у своєму телеграм-каналі відео, на якому вони влаштували бунт і відмовлялися виконувати накази росіян.
Жінка розповіла, що залишила велосипед на першому поверсі у під'їзді, а ввечері його вже не було.
За даними Штефана, мобілізованих хотіли відправити на підкріплення російським військам у Куп'янськ, на підступах до якого, я нагадаю, перебувають українські війська.
Вартість краденого потерпіла оцінила у 4 тисячі гривень. Оперативно розшукати зловмисника працівникам відділу кримінальної поліції вдалося за допомогою камери відеонагляду, розміщеної у під'їзді.
Також на відео вони скаржаться, що останнім часом були під постійними обстрілами, у той час як російські солдати займалися мародерством.
В ході проведення оперативно-розшукових дій було встановлено, що до даного злочину причетний раніше судимий 22-річний житель міста Тернопіля.
Чужий велосипед він встиг продати на ринку. Поліцейські встановлюють особу покупця.
Відкрито кримінальне провадження за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України та проводяться додаткові оперативно-розшукові заходи щодо притягнення його до кримінальної відповідальності.
Від початку року у Тернополі зареєстровано 37 випадків крадіжок велосипедів.
І на деокупованих територіях Харківщини вже розпочала роботу українська поліція.
Більше 80% злочину розкрито. Аби вберегти свій транспортний засіб від злодіїв, поліцейські радять тернополянам не залишати його без належного нагляду.
Місцевих жителів просять повідомляти про злочини російських загарбників.
Найнадійніше зберігати велосипед у квартирі, будинку чи в гаражі.
На зв'язку із студією перший заступник міністра внутрішніх справ України Євгеній Єнін. Добрий вечір.
Вітаю вас.
Розкажіть нам, будь ласка, що побачили наші бійці, коли зайшли, коли вигнали, скажімо так, російських загарбників?
Постраждав 15-річний юнак. У Копичинцях трапилася аварія. Легковий автомобіль врізався у мотоцикл, яким кермував неповнолітній хлопець.
І чи можна взагалі порівнювати
Отримав численні травми, його госпіталізували. У водія авто взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю.
наслідки окупації Харківщини з Київською областю, зокрема Бучиною та Ірпенем?
Триває слідство.
Сили системи Міністерства внутрішніх справ беруть безпосередню участь в поверненні на деокуповані території разом з українським прапором і впевненості громадян в безпеці.
Керували автомобілями на підпитку або під наркотиками. Чотирьох водіїв в стані сп'яніння виявили поліцейські на дорогах Тернопільщини.
І, безумовно, йдеться про впевненість завтрашньому дню, і саме тому структурні підрозділи МВС долучаються до плану дії реінтеграції до окупованих територій і надання допомоги тим громадянам, яких на них проживають, а так само і до заходів з неповторення окупації в майбутньому.
Одного з них зупинили за порушення правил дорожнього руху на вулиці Микулинецькій. Проте згодом з'ясували, що кермувальник під дією наркотиків. Крім того, напередодні чоловіка вже позбавляли водійських прав. Нового посвідчення він не отримував. На нього і ще трьох інших порушників склали адмінпротоколи.
Ми долучаємося і до інспекції на предмет мінної небезпеки, здійснення гуманітарного розмінування. Слідчим так само необхідно оперативно зафіксувати злочини, які чинили росіяни.
І пожежа у Бучачі горіло підсобне приміщення церкви рівноапостольного князя Володимира Великого.
Крім цього, постійно триває масштабна робота над фільтраційними заходами.
Вогонь повністю знищив дерев'яну господарську будівлю площею 40 квадратних метрів.
Всі ці дії можуть супроводжуватись і певними обмеженнями, такими як рух транспортних засобів, пішоходів, перевірка документів.
Ще одне приміщення пожежникам вдалося врятувати.
Але все це заради того, щоб тримати обстановку під контролем.
Суд у справі братів Козаків триває.
Виявляти диверсійні групи ворога чи його агентів, які можуть ділитися стратегічною інформацією з загарбниками.
Чергове засідання перенесли через відсутність захисника підозрюваних. Втім, самі Андрій та Іван розповідають, що чимало матеріалів у справі суперечливі.
І тому громадянам, яких звільнили від російських загарбників, важливо з розумінням ставитись до дій правоохоронців, які можуть викликати незручності, і ставати до боротьби разом з правоохоронцями, інформуючи про підозрілих осіб,
Вони стоятимуть на своєму і будуть доводити, що нічого не крали. З підозрюваними розмовляли наші журналісти, тож дивимось.
Безробітні сусіди, які займаються волонтерством, почали купувати дорогі речі.
про тих, хто допомагав активно окупаційному режиму.
Із такої заяви почалося слідство у справі братів Козаків.
І вже від сьогодні поліцейські в повному обсязі працюють на звільненій території Харківської області.
Кримінальне провадження проти Івана та Андрія зараз розглядають у суді.
Буквально нещодавно деокуповані території відвідав і міністр внутрішніх справ Денис Монастирський.
Чоловіків підозрюють у незаконному привласненні гуманітарної допомоги.
Там він зустрівся із особовим складом всіх служб, які входять до системи Міністерства внутрішніх справ.
Сьогодні судове засідання перенесли, але оскільки брати вже не у СІЗО, бо внесли заставу, мали час поспілкуватися з нашим телеканалом.
Йдеться і про поліцію, і про Національну гвардію, які безпосередньо здійснюють
Кажуть, саме з заяви сусідів і починаються суперечливості у справі.
Ми захотіли перехресний допит з тими сусідами.
фільтраційні заходи, а перед тим брали участь в зачистці населених пунктів, так і з підрозділами міграційної служби, з тим, щоб максимально оперативно налагодити надання адміністративних послуг тим громадянам, які перебували під окупацією і, на жаль, могли втратити документи.
Як виявилося в ході, що ніяких заяв сусідів не було. Тобто справа кримінальна була відкрита, що оперативний співробітник написав рапорт, що, моніторячи соціальну мережу Facebook, ним було виявлено
І, безумовно, ми говоримо про швидке і ефективне повернення життєдіяльності звільнених.
під нікнеймом Андрій Козак людину, яка збирає гроші на ЗСУ, і як йому здається, він їх використовує не для Збройних сил України, а використовує для власних потреб. Тому він просить відкрити кримінальне впровадження.
Справа відкрита, а потерпілих і свідків в ній немає, кажуть брати Козаки.
Вони шукали потерпілих, вони їздили по людях, навіть по Україні їздили. Вони їздили і в Суми. Ну, я з Чернівець, він з Тернополя, уявіть проїхати всю Україну, шукаючи різних свідків. Пізніше, як нас ув'язнили, 2 місяці було досудове розслідування, вони їздили по людях, навіть там писали людям Америку і просили, є, ну, скріни, є підтвердження цього, що вони просили: допоможіть нам посадити козаків, все, що ви скажете, ми вам оплатимо це. Це вони прямо писали цим потерпілим. Жодного потерпілого у справі немає. Ні одна людина, хто кидала гроші, всі відмовились на нас писати будь-яку скаргу. І навіть є відповіді, я ці скріни вам покажу, де люди писали: ми взагалі не розуміємо, за що судити братів козаків, які зробили скільки для Збройних сил України. В нас немає до них жодних абсолютно претензій, і ми бачили всі звіти.
У провадженні, яке розглядає суд, Андрію та Івану Козакам приписують дві автівки, які вони нібито привласнили замість віддати на армію, і ще 34 тисячі 400 доларів. Втім, при арешті, кажуть чоловіки, в справі було 8 машин та інша сума грошей. Вони клопотатимуть, аби через суд з'ясувати, куди все це ділося.
Як воно в матеріалах справи звучить? Тобто в невстановлений день, невстановлений час Взагалі не встановлений період, я йому дав гроші. Тобто вони нічого не знають, це лише судження. Вони собі так думають. Не встановлений день, не встановлену годину, не встановленому місці, не встановленою валютою. Вони навіть не знають, якою валютою, я йому дав гроші. Ну, тобто вони нам приписали, що ми вкрали, але коли, де, як, не, ну,
навіть такий нюанс є. Вони пишуть, що ці гроші Андрієм були конвертовані не встановлений слідством період часу з 24 лютого по 21 квітня.
Ми не знаємо, де ті кошти. Автомобілі, які вони відзвітували, що на передовій, як виявилось, до передової вони не доїхали. Тобто вони знаходяться десь в межах Тернопільської області.
Зазначимо, стаття Кримінального кодексу, за якою підозрюють козаків, чинна з 3 квітня 2022 року. Деякі ж речі, які є в матеріалах справи, датуються раніше, кажуть Іван та Андрій. Всі ці моменти вони і з'ясовуватимуть, поки триває судовий розгляд.
Я сьогодні бачу, знаєте, якби це були ми, лише говорили, що ми шахраї. А вже ми дивимося сьогодні по Україні і кожен день показують, там два волонтера зловили, там три, там шахрай, там шахрайка. Ну невже наша країна така, ну я не знаю, як підібрати хороше слово, ну непогане, така пропаща, що в нас всі злодії, всі шахраї. Чого сьогодні нашу країну так описують? Насправді не так. Насправді просто сьогодні в Україні знищується волонтерський рух.
Брати козаки стоять на своєму. Вони не злочинці і не шахраї. І за правду, кажуть, продовжуватимуть боротися до останнього. Наступне судове засідання у цій справі відбудеться 26 вересня.
8 років на захисті України. Сьогодні річницю з дня створення відзначає 44-та окрема артилерійська бригада імені Данила Апостола. Це військове з'єднання Збройних сил України, яке дислокується в Тернополі і належить до оперативного командування «Захід». Бригаду сформували після початку російської агресії у 2014-му. Військовослужбовці 44-ї бригади обороняли населені пункти на сході України від початку АТО. А після повномасштабного вторгнення Росії на наші землі артилерійська бригада продовжує виконувати свій обов'язок. Мужні захисники з Тернопільщини і не тільки сьогодні на передових позиціях борються з агресором. Бійці 44-ї окремої артилерійської бригади імені гетьмана Данила Апостола чи не щодня нищать бойову техніку окупантів і самих нападників. Дякуємо нашим військовим за боротьбу. Вітаємо з днем народження їхньої бригади. Чекаємо з перемогою вдома. Ландшафтний заказник «Лошнівська стінка» створили на Тернопільщині. Він знаходиться між селами Кровинка і Лошнів Теребовлянської громади. Охоронний статус отримали майже 124 гектари дикого лісу і долини річки Гнізна. Це природний широколистяний лісовий масив, в якому є тварини і рослини, які охороняються Червоною книгою України і міжнародними конвенціями.
І завтра, 10 вересня, в Тернополі знову проведуть сільськогосподарські ярмарки. Цього разу торгуватимуть на двох локаціях – вулиці Лесі Українки, 39 і перетині вулиць Миру Дружби. Тернополяни і гості міста традиційно зможуть придбати товари від виробників за нижчими цінами. На цьому я з вами прощаюся. Дякую, що цю годину розпочали в товаристві телеканалів Тернопіль 1 та НТБ. Більше буде в підсумках, а далі аналітична студія.